Друзі, коротше, позвав мене папа. Дивіться, що в нього є. Значить, ходжу, я ходжу, чую, папа кричить, танцює, думаю, що ж там таке. Коротше, друзі, я підходжу, я <laughs> впав на сраку і ви щас впадете. Тому якщо стоїте, присядьте. Глядачі, усім вітаннячко, вітаю на YouTube каналі Азарт. Е, Сьогодні знову ж таки проводимо пошуку, пошуки по Древньому Риму е, на полі. Ось, е, так, я як завжди з minelab Xterra Pro. Сьогодні з папою, а папа з Велесом. Так, значить я на п'ятнадцять кілогерц, е, поле два. Чуйку двадцять п'ять поставимо максимально. Так. Швидкість три, поліфонія. Все як завжди. Викопав вже шматочок фібули. Ось такий шматочок фібули. І знову є у нас, друзі, сигнал. Зараз його викопаємо. Ось такий. Невисокий, але є. А, друзі, а перед початком, перед початком перегляду я вам нагадаю, що збираю кошти на придбання еф пі ві дронів для батальйону К два. Тому, друзі, прошу максимально всіх підтримати, долучитись до збору, максимально донатити, робити репости, карту, на яку донатити, я залишу в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Тому, друзі, усіх запрошую приєднатись до перемоги. Так, подивимось, що тут у нас є. Це що? Це срібло чи це не срібло? Коротше, якась... А, ні, це не срібло, воно вже відламалося. Якась, мабуть, бронза посріблена, якась накладочка чи що таке було. Ну, коротше. Коротше, якось так. Все, друзі, рухаємось. Глядачі, є перша візуальна знахідка. Випало прясельце, на жаль, не в найкращому стані. Ну, але воно є. Берем, рухаємось. Так, глядачі, йду, йду, махаю, махаю, бачу, щось стерчить. Хоп, виймаю, а це дивіться, який точильний камінь. О, крутий. Бачите, є сліди, як точили і з цієї сторони, і з цієї. Клас. Прикольний. Супер, берем.
Значить, друзі, сигнальчик, ну щось таке дрібнюньке, мабуть, або... А, ні, глибше. Просто глибше. Ну, доволі непоганий сигнал. Супер. Фібула. Клас, фібула. На жаль, зігнута. Але є. О, така, друзі, спиночка фібули. Класно. Беремо і рухаємось далі шукати золото та срібло. А, до речі, друзі, я створив групу е, в Фейсбуці. Називається minelab Україна. Е, створив її з ціллю зібрати усіх прихильників е, фірми minelab. Любителів, так сказати, фірми minelab. Е, всіх, хто користується приладами від даної фірми. Там можете обговорювати різні налаштування, плюси, мінуси, різні секрети налаштувань, ділитись знахідками. Е, в общем, просто спілкуватись. Е, тому залишу посилання на свою фейсбук-групу в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Переходьте, підписуйтесь, буду радий усім. Ну і нагадаю ще раз, що відкрив свій інтернет-магазин металошукачів та аксесуарів, який називається «Золотошукач» в інстаграмі. Теж посилання буде в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Всі, хто бажає придбати або металошукач, або пінпойнтер, або різні комплектуючі, звертайтесь, з радістю вам допоможу. Усі прилади ліцензійні з офіційною гарантією ДАС. Залітайте, а ми шукаємо ніштяки. Знаєш, друзі, ловлю верховий сигнал. Присідаю і дивіться. Журбинка. Журбинка, шматочок динарика лімісного. Троян. Був би дуже гарний. Крилата Вікторія. Сюжет. Ну, на жаль, лише шматок. Шкода. Так, друзі, дивіться, просто зверху лежало. Е, це, друзі, скоріш за все, кресало. Черняхівське кресало. Я так думаю. Прикольно. Прикольно, забираємо. Клас. Оце цікаво. Вперше знаходжу. Шикарно. Беремо, рухаємось. Друзі, сигнальчик такий. Не знімав, думав, буде алюмінієвий дротик. А тут, дивіться, фібулка. Якась вона така <laughs> Цікаво, чому воно так зігнуте. Блін. Дує вітруган, я не знаю, вам певно там так задуває, капець. Отака, друзі, фібула. От. Берем. Значить, друзі, дивіться, сигнал сорок шість, сорок п'ять. Піном виковиряв. І випадає ось пів кругляша. Мені здається, це динар. Да, ще й срібний був. Та капець. Дивіться, Марк Аврелій. Срібний Марк Аврелій і лише половинка. Ну що ж це ж за цей? За журба така? Богиня Рома на троні, сюжет начебто був. Капець. Капець. Гарний був би динаричок. Журбинка. Берем. Ловлю, друзі, ось такий сигнал. Верховий. Присідаю. І бачу, що тут є монета. Не та, яку ми шукаємо, але монета. Це у нас десять копійок рамочник, але вони вбиті. Вбиті просто в ноль. Ну, беремо, рухаємось. Так, друзі. Коротше, позвав мене папа. Дивіться, що в нього є. Парам, друзі. Дивіться, який крутий Антонініан. Антонініан Градіана. Друзі, стан просто пушечка. Нарешті, нарешті сьогодні перша крута знахідка. Шикарний. Шикарний, друзі. Клас. Ну що ж, Велес сьогодні відмітився. Крутяк. Все, друзі, не затримуємось, рухаємось далі. Так, друзі, дивіться. Такий сигнальчик. Такий сигнальчик, щойно вам показував Антоніняна, якого папа знайшов. І відійшов, дивіться, ловлю сигнал. І спинка фібули. Не Антонінян, звичайно, але Рим. Рим берем. Пробуємо верховий сигнал. Так.
Друзі, шматок фібули. Отакий шматочок фібулки. Значить, ходжу я ходжу, чую, папа кричить, танцює, думаю, що ж там таке. Коротше, друзі, я підходжу, я <laughs> впав на сраку і ви щас впадете, тому якщо стоїте, присядьте. Фух, дивіться, Велес. Велес від українського бренду Марс МД. Що тут у нас, друзі, є? Друзі, це золото. Античне золото, друзі. Золота ароматничка. На жаль, без вушка. Без вушка, але дивіться, яка вона велика. Е, зернь є. Фух, ти що, ти що, друзі? Перше папине золото. Е, і, надіюсь, не останнє. Друзі, е, вітання приймаються в коментарях. Дивіться, яка краса. Я зараз його помию, чи її помию. От, і вам покажу, дивіться, навіть донце в зернах. Ти що? Оце круть. Фух, друзі, мию і вам показую. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Папа сьогодні в ударі з Велесом. Опа. Пушечка. Так, друзі, ну що ж. Помив я її. О, така краса. На жаль, бачите, лопнута, ну то нічого. Десь її... Десь її техніка вальнула. Дивіться, на донці зернь. По кругу. Шикарно. Шикарно. І така вона масивна, друзі, не маленька, блін. Шкода, вушка немає.
І динарик теж масивний, да?
Клас. Антонініан. Да, і Антонініан теж такий. Коротше, папа сьогодні в ударі, я вам кажу. Взув мене як синка. Потрібно <clears throat> іти, підіймати рейтинг собі, собі щось шукати. <laughs> Клас, клас, друзі, клас. Шикарно. Ну що ж, не затримуємось, рухаємось, погнали. Глядачі, будемо вже закругляти, ще по полосці з папою пройдемо, значить, дивіться, спіймав такий сигнальчик. Я вже викопав. Не ароматниця золота, звичайно, але дивіться, якась така срібна шайба, блін. Не знаю навіть, що це було, але срібло. Прикольно. Отак. І перед цим там ще шматок срібла був. Ось такий. От. І оце.
Поки що так. Ну і шмурдяку, дивіться, просто, надіюсь, вам видно, там ну, повна сумка. Ех, ще десять хвилин і закругляємось. Так, друзяки, закругляємось ми, будемо вже йти в сторону автівки. Якщо по дорозі ще щось знайдемо, то покажу. Ну, а поки що а, покажу те, що вже знайшли. Але краса, ні? Але краса. Значить що? Я кількістю, а папа якістю. Е, так, у мене, ну що, у мене, не хочу фокусувати у мене. У мене, ну, ось стільки шматків різних. Фібули ламанці, язичок. Е, ну, коротше, бачите, бронза, бронза, дрібні шматочки бронзи. Оце якесь було припаяно, можливо, якийсь щиточок до персня якогось чи що. Е, радянська монетка. Прясло, точильний камінь. Оця ціленька фібула. І три спинки. Е, схоже кресальце. Їхнє залізне. Е, два цих шматка срібла. О, троянчик лімесний. Блін, так погано видно. Вже темніє. І Марк Аврелій срібний. Отак у мене. Так. Значить, в папи отаке розподільче кільце випало. Бронзове. Шмат фібули. Ну і ось, бачите, шматочки бронзи. Такі дрібненькі. Ну і бінго сьогоднішнє. Крутий Антонініан е, Городіана. Шикарнючий, просто шикарнючий. Ну і сьогоднішня цукерочка. Вишенка на торті. Золота ароматниця черняхівської культури. тисяча вісімсот років плюс-мінус. Ось така красива, крута річ. Золото дев'ятсот плюс проба. Нереальна краса. Шикарнюча. Коротше, друзі, сьогодні коп вдалий сто відсотків. Кайф. Папине перше золото. Ви ну, уявляєте, які це емоції, коли знаходиш перше золото? Це капець. Я як знайшов золоту лунницю свою першу, то я там так верещав. Шапка полетіла в одну сторону, лопата в другу, трактористи біжать, <laughs> не розуміють, що зі мною робиться. <laughs> Отак. Крутяк. Крутяк. Ну все, друзі. Тоді рухаємось до автівки. Якщо щось буде, покажу, а не буде, то кажу вам до наступних зустрічей. З вами був YouTube канал Азарт. Хай вам щастить. Успіху, фарту, міцного здоров'я, бережіть себе та своїх рідних. Не забувайте донатити на З С У. Все буде Україна.